Усім привіт! З вами Олексій. Сідайте зручніше, та ми починаємо. Будь ласка, додивіться це відео до кінця, бо воно буде різноплановим і навіть, можливо, корисним. І в ньому будуть підніматися питання, що ви е, зможете, я нагадую вам, що ви можете прислати своє відео, якщо ви торгуєте чимось корисним для моїх підписників е, та людей, які будуть дивитися мій канал, для фундуководів там тощо. Тому присилайте відео, якщо воно щось дійсно цінне, а також присилайте відео, якщо у вас є якісь цінні горішки фундука, що якісь особливі горішки фундука. Ну, про це давайте пізніше. Так, почнемо з сіянців. Що таке сіянці, звідки вони взялися? Ось дивіться, оця народна селекція, це сіянець. Сорт Анаклеурі. Дуже класний сорт. Бачите? Це саме так він і називається. В описі написано народна селекція. По факту, як я розумію, що все, що вирощується, це все народна селекція. Ну, більшість горішків, вони ж відкуди-то взялися, вони всі взялися з сіянців. Що таке сіянець? Це горішок пророста, достатньо довго не плодоносить, і потім з нього буде горішок, який буде відрізнятися від того, що ви посадили. Як в кращу сторону це рідко, так і в гіршу сторону це часто. Ну і ось один з моїх знайомих клієнтів та підписників. Я робив про нього відео, Андранік Калашян, він підприємець, в нього свій невеличкий бізнес і є земля. І цю землю він е, ну, використовує під вирощування горіхів. Звичайно, в свій час він придбав дуже багато в різних містах сортів, і тепер, як ну, багато з вас питає, що це за сорти, щоб їх спробувати ідентифікувати. Так що будемо ідентифікувати, і ось ці сорти перед нами під номерами один, два, три, чотири. По поводу підприємства, дивіться, як, ну, оказалося, серед моїх ну, клієнтів дуже багато людей, саме підприємців, в яких є земля від там буквально шести соток, як у його одного знайомого. Ми з ним підрахували, скільки в нього буде, <clears throat> він по трапезунду засадився, там дозволяє йому ділянка. І на цій ділянці буде орієнтовно, ми підрахували по, по три-чотири кілограма з дорослого куща. Кущі в нього там дуже компактно насаджені, і приблизно з цих шести соток він сам буде їх реалізовувати, бо в нього є магазин свій продуктовий. І ми підрахували, що буде ну, десь тридцять тисяч. тридцять тисяч, дивіться, це ну, гривень, це багато, ні, не знаю. Це, як на мене, це нормально, тому що за тридцять тисяч зараз можна придбати Топовий Samsung ес двадцять чотири, дуже класний телефон, можна просто взяти за тридцяточку і кожен рік придбати класний телефон, замість того, щоб були якісь там бур'яни чи щось таке. Городом він не займається, воно йому не потрібно. І таких людей, як оказалось, багато, приїжджали на дуже класних машинах і таке інше. Так що є в людей гроші, і фундук багато хто бере для себе, щоб от саме не пустувала земля. І якщо там будуть залишки, по сто тридцять гривень знайома здала горішки різного сорту. І навіть там і такі дрібненькі були горіхи, але сортові, звичайно. І були горіхи, ну, круглих там практично не було. І трапезунда там не було великого. Там був такий середньокрупний горіх, ну, звичайного східного смаку такого. І по сто тридцять гривень давай, давай, давай. Так що ціни є. А так у Харкові, наприклад, по сто вісімдесят гривень продається. Так що, ну, лежить великий горіх, орієнтовно каталонський. Так що така ситуація. Давайте дивіться далі. Значить, переходимо вже до сіянців. По-перше, сіянців було продано як і Андраніку, як і багатьом іншим людям, продано дуже багато на ринках, на якихось там непонятних сайтах, пересорти, воно в основному чи ліщина, чи сіянці. Це дуже куча лайна, але серед цього лайна будуть, це ж народна селекція вже пішла. Люди там, можливо, ну там настрій в них зіпсувався, що ось мені там втулили, врулили, а можливо, через там п'ять, сім, вісім років і ви отримаєте якийсь там новий сорт фундука. І, можливо, він буде гарний. Ось от на Криурі він дуже гарний сорт. Да? Я, я щас за ним спостерігаю, поки що його сильно не, ну, не розмножував. Але я вам хочу сказати, що поки що о, про цей сорт в мене тільки враження дуже класні. Це такий невибагливий, витривалий сорт. Мені подобається поки що. Ну а там далі я буду вас тримати в курсі. Так ось, якщо у вас є такий сорт, ви бачите, що у вас є внизу номер вайбера, напишіть мені, якщо ви забажаєте, ви зможете прислати відео своє, просто ось як я зараз на звичайний смартфон зняти, ну, щоб звук був нормальний і більш-менш нормальна картинка. І все, і ми це відео можемо виставити, ви людям покажете свій сорт. Там, ну, розлущите його, покажете скорлупу, покажете горішок, як виглядає і чому саме цей сорт вам подобається. Звичайно, нас цікавлять великі, круглі, смачні горіхи. Е, але буває таке, що ось, наприклад, горіх, сам фундук, сорт карлік ми його назвали, там у знайомого, він два метри. Ну, представте, це не як, не знаю, там паричка якась два метри. Підійшов, зірвав і все. Це класно? Це класно. Е, ну, горішок сам Там не дуже великий, звичайний горіх, але ось такий фундук карлик. Цікаво? Цікаво. От якщо у вас щось цікаве, можливо, він у вас там видовжений, але, наприклад, там якогось там смаку, я не знаю, мигдального, так? Ну, це теж дуже-дуже класно. Давайте тоді теж таке можна присилати. Ну, спочатку фотку на Viber прислали, а там вже будемо вирішувати. Добре, так що я вас чекаю. І так, повертаємося до Андроніка. Ось він мені присилав там ще до цього сорти. Щось ми там відбраковували, щось ідентифікували, серебрістий, сріблястий в нього є, боровський в нього є. Дуже класні сорти, так що він там вже іми займається. Ще він при, ну, допридбав. По землі в нього, ну, я не знаю, там, ну, більше гектара це точно. Так що він там займається у вільний час, ну, дуже, дуже класно займається, молодець. Так що це в нього і хобі, ну і, звичайно ж, горішки буде продавати. Копійка, вона нікому не завадить, хоч і невеличка, але всі ми мілкі підприємці, всі ми все рахуємо, тому що ми в першу чергу підприємці все ж таки, а не там землероби, агрономи чи таке інше. Ми підприємці. Так, дивіться, номер чотири. Давайте швиденько. Раз. Такий невеличкий кругленький горіх, не можу ідентифікувати. Просто вам покажу ось так поближче, як він виглядає. Ось так от. Схожий на лозовський, лозовський кулястий, щось таке. Е, можливо, він і є, але, як на мене, схожий на сіянець. Так, далі, другий сорт. Досить великий горішок. І, як на мене, це той, що продається у нас як трапезунський, європеєць. Мені подобається цей сорт, мені подобається він на смак, мені подобається його врожайність. В принципі, непоганий сорт, можна, ну просто що не круглий, а так дуже-дуже непоганий. От, як на мене, це трапезунський. Ще е, може він бути королівський з Трапезунда е, та чудо з Бавіллеру. Ну, це не чудо з Бавіллеру, я так вважаю, а ось чи королівський з Трапезунду, чи трапезунський можливо бути. Хлопці, хто розбирається в європейцях, я знаю, що мене дивляться і там серйозні люди, і Ігор Батьківсад іноді, ви розбираєтесь, будь ласка, підкажіть, хто по європейцям, чи, чи схоже це на трапезунський, чи на королівський з Трапезунду. Так, далі. Ось такий жолудь. Ось. Дуже великий горішок. Не знаю, що це Україна, чи європеєць, чи сіянець. Не знаю. Ось так він виглядає. Дуже класний, великий. Ось вони в пакетику.
Не знаю. Можливо, і сіянець. Якщо у вас такі сіянці великі є, а я знаю, що такі є, і воно смачне там з гарним ядром, там бланшування, то вже можна буде роздивлятися, що, що воно таке буде цікаве. Ну, останнє від Андроніка це ось такий під номером один. І на мене він номер один в цій банді. Що класно, дивіться, не товста скорлупа. Ось так він виглядає. Великий горіх. В принципі, там по розміру, ну, як шедевр. Як мінімум. Отакий. Класний горішок під номером один. Я його пробував. За смак так, ну, нічого не пам'ятаю особливо, там десь записував. Треба буде дивитися. Ну, поки що ніяких таких там не можу вам сказати чогось такого прям серйозного. Так що отак от Андронік прислав, і я вже бачу, що номер один, подивіться, може це сортовий горіх. Але якщо це сіянець, то вже цим горіхом можна займатися. Ще провести дослідження, як він бланшується, як він там на смак, то все. І якщо що, можна вже цим горішком спокійно займатися, бо він, як на мене, дуже непоганий. Ми за ним вже спостерігаємо. Ну от, будемо вже потрішечку закінчувати. Я буду чекати від вас інформації, знімати буду відео, планується план такий, десь раз на місяць буде зніматися відео зараз взимку, бо, ну, чесно кажучи, про фундук вже знімати нічого, вже все вже знято, горіхи ми вам вже показали, все показали, опис сортів є, які вчені зробили. Ну, нема сенсу одне і те ж знімати, ну, я точно не буду там показувати, що, не знаю, там, ну, вихід ядра і таке інше, ну, ну, ну сенсу ніякого нема. Якщо ядро неякісне в якогось сорту, то ми вже це, це знаємо, вже все це сказали, вже всі ну, приблизно вже орієнтуються, що за сорти, як вони виглядають і що з них можна на ньому заробити, чи не можна заробити. Це вже таке. Так що, якщо що, відео від А до Я після кожного мого відео, є відео від А до Я, воно називається, двохрічної давнини, за двадцять другий рік воно. І просто дивитесь його, і там будуть відповіді на всі ваші питання, хто новичок, так що туди, дивіться туди. Ну, не знаю, якщо що, буду робити огляди, хоча це якби фундуковий по типу канал, насамперед це не фундуковий канал, він робився як канал, ну, такий, ну, як канал блогера, тому що я тут буду знімати, чи буду знімати, чи не буду. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що мені знімати. Я можу знімати огляди якісь цікавих речей. Ось цікаві речі я їх називаю. Це можуть бути там Граблі Совєтського Союзу можуть бути, у мене є такі цікаві. Подивимося, то, що нам по фундуку, по саду, по, по городу пригодиться. Але ми ж не огородники, ми ж в першу чергу підприємці з вами, і ми просто бажаємо наші ділянки, які є земля, ми бажаємо з неї просто взяти якусь копійчину. Так що можу про бізнес на землі розказувати, на ділянках, що можна, як заробити. Я ж вам вже кажу, що ось реально можна з ділянки вже підраховано заробляти за рік приблизно на гарний смартфон. Мало того, що гарний, ес двадцять чотири, там, наприклад, так ще й це топовий на даний час, бо ес двадцять п'ять ще не вийшов. Це топовий Samsung, це дуже класний телефон, дуже крутий, який чотири роки, ось попередній Samsung в мене був ес десять плюс, він мені чотири роки вірою і правдою. І дуже, і акумулятор класно тримав. Так що це класні телефони, їх можна брати і заробляти на фундуку. А пахати на фундуку вже не треба буде, як там на, за картоплю чи все таке інше. Е, тому, ну, як на мене, це класно. Так що дуже вам дякую за увагу і, будь ласка, пишіть в коментарях все, що ви думаєте по цьому поводу. Пока.